Вітаю вас, семикласниці та семикласники, у Всеукраїнській школі онлайн. Моє ім'я Леся Сич, і я вас вітаю, бо ми сьогодні завершуємо курс зарубіжної літератури у цьому році. Літературна карта пропонує нам мандрувати до Німеччини, бо саме там народилася Корнелія Функе. Якщо хтось із дорослих чи дітей скаже, що жанр фентезі не дуже важливий, або не зовсім серйозний, або не надто повчальний, то нехай ознайомиться з біографією німецької письменниці Корнелії Функе. Жінка працювала учителькою, а значить, тісно контактувала з дітьми. А ще три роки обіймала посаду соціальної працівниці. Вона допомагала дітям із фізичними вадами впоратися зі своїми страхами. Саме тоді й усвідомила, наскільки важливими є фантастичні історії. Вони для її вихованців були цілющими, бо давали можливість відволікатися від гіркої реальності. І я маю ще один аргумент. У кожному класі серед дітей є любителі фентезі. Сьогодні маємо такі завдання. Перше – ознайомитися з біографією Корнелії Функе. Друге – обговорити роман «Чорнильне серце». Третє – схарактеризувати героїв-героїнь твору. Корнелія Функе народилася десятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року в німецькому місті Дорстен. Функе була дуже популярна в своїй країні, але міжнародна слава прийшла до неї дві тисячі другого року, коли в С Ш А вийшов друком переклад її роману «Володар над злодіями». Упродовж п'яти місяців він очолював списки дитячих бестселерів у С Ш А та Великій Британії. дві тисячі шостого року вийшла на екрани його німецька екранізація. Ця книжка отримала одразу дві престижні американські премії в галузі дитячої літератури, а Функе було визнано найвпливовішою німкенею світу. Читачів-читачок України Корнелія Функе підкорила фентезі-трилогією «Чорнильне серце», «Чорнильна кров», «Чорнильна смерть». Трохи про події в творі. Одного разу в будинку Мо з'являється лиходій Каприкорн і його слуги з книги «Чорнильне серце». Мо та Мегі постійно переїжджають, щоб уникнути Каприкорна. Під час нового переїзду Мегі помічає незнайомця, якого називають Вогнеруким.
Вогнерукий виявиться зрадником Мо, бо його шантажує Каприкорн, пообіцявши, що поверне у книгу. Мегі, Елінор і Вогнерукий їдуть на пошуки Мо, якого викрав Каприкорн. Він хотів примусити Мо, щоб той все вичитував із книг лише для нього. Каприкорну припав до душі наш світ. Він хоче знищити всі екземпляри книги зі своєю історією, щоб залишитися у цьому світі. Авторка все більше закручує вир подій книги. Тому це лише початок історії. Читайте, занурюйтесь у світ фентезі і насолоджуйтесь магією. Відчуймо атмосферу пригод фільму «Чорнильне серце» за допомогою трейлеру.
He was a little black dog with long silky hair. It was Toto that made Dorothy laugh.
Maggie and her father have a special gift when it comes to reading stories.
There was a tavern on the road where the motley folk would often stop for a pint of ale.
But there's one book they should have never read.
That's how it's done. I love this world. Telephones, guns, and...
What's that sticky stuff called?
Duct tape. Yes, duct tape. I love duct tape.
You have no idea what is capable of.
You're going to do exactly what I tell you to do. Understood.
We just have to send Capricorn back into the book.
Oh, now we're going to have to try and escape, aren't we?
I tried to warn you.
I intend to write my name on every page of this world.
You're going back in that book! Inkheart.
Схарактеризуймо головну героїню твору Мегі. Це дванадцятирічна дівчинка, дочка Мортімера і Терези, розумна й хоробра. Вона виросла серед книг, які їй з самого раннього дитинства купували й читали батьки, і тому дуже начитана. Ще на початку твору авторка розповідає про сховок Мегі, скриньку з книжками, яку вона неодмінно бере із собою в кожну подорож. Саме книжки навчили дівчинку мислити, відрізняти добро від зла, поважати кожну людину і бажати всім щастя. Досить повчальний момент. Характеризуючи Мо, батька Мегі, можемо сказати, що він є книжковим фанатом. Саме він навчив Мегі цінувати красу друкарського слова.
Але крім цієї пристрасті, вони обоє ще володіють дивовижним даром – оживлювати героїв, тобто вичитувати їх із книг. Оживлення героїв книги – це провідна тема твору. Однак ця таємниця, як і обставини зникнення мами Мегі, розкрилася дівчині лише під час незвичайних подій, неочікуваних, жахливих і нереальних. Та не розглядайте книгу «Чорнильне серце» суто як пригодницьку фентезі історію. Пригода Мегі є дуже повчальною. Запитання для міркування. Чому Мегі з гідністю проходить складний шлях випробувань? Бо має сильний характер, веселу вдачу і допитливий розум. Любить спілкування із своїх рідних, уважна до інших персонажів, тим паче, якщо це персонажі її улюблених книжок. Вона уміє побороти почуття страху і сміливо йде до власної мети. Усі ці моральні якості вона взяла з книжок, які її скрізь оточують і є найбільшим скарбом. Це якраз і є яскравим прикладом того, для чого й нам з вами потрібне читання. Сьогодні ми завершуємо знайомство із першою з трьох книг Корнелії Функе «Чорнильне серце». Прошу вас поміркувати над запитаннями, як на формування характеру людини впливають герої, героїні книг. За браком часу дозволю собі порекомендувати вам лише один твір зі списку літератури для читання, який ви знайдете у конспекті до уроку. Не забудьте про тестові завдання. А зараз на екрані трейлер всесвітньо відомої за всіх часів і досі актуальної історії про кохання Ромео і Джульєти.
Never was a story a more woe than this of Juliet
Немає на землі сумнішої історії, ніж кохання Ромео та Джульєтти.
and Romeo.
Екранізація Джуліана Феллоуса.
Присягаюся, я ніколи не бачив справжньої краси до цієї ночі.
Я знаю, це молодший Монтеккі.
Це Ромео, син нашого заклятого ворога.
Я викличу його на двобій. Ніхто не буде вбитий у моєму домі.
Джульєтта, твоє серце, як і моє, сповнене кохання. Ми зустрінемося сьогодні вночі.
Ми не знаємо, що чекає на нас.
Я розумію, вона Капулетті. Шалена пристрасть, шалене завершення.
Ромео у себе вдома.
В його будинку зброя може говорити. Я більше не хочу чути брехні! Ромео! Я вб'ю тебе, хлопчисько! Від найвеличнішого з відомих драматургів.
Що я скажу їй завтра вночі?
Підійди ближче.
Ні.
У цьому світі немає святості, лише бідність. Найсильніша з відомих історій кохання.
Я часто буваю там, де живе Джульєта. Але після скоєного Ромео не може увійти до неї.
Історія поза часом. Єдина сила, що може завадити їхнім планам – кохання,
Доля, поверни мені його.
пристрасне бажання. Візьми і випий все до останньої краплі. Не буде жодних ознак життя. Ти будеш наче мертвий. І втрата. Хенлі Стейнфелд, Дуглас Бут, Деміан Льюіс, Пол Гіаматті. Ромео та Джульєтта.
Дай мені мого Ромео, а коли він помре, візьми його на небо маленькою зіркою, тоді вночі весь світ буде сповнений кохання.
Як домашнє завдання прошу вас, відпочиньте і насолодіться літом попри все. І цього разу я не кажу вам традиційне до зустрічі на наступному уроці. Я кажу вам, юні українці й українки, читайте найкращі книги світу, бо, як казав Вольтер, читаючи авторів, які добре пишуть, звикаєш добре говорити. А якщо ви будете брати правильні уроки з книг, навчитеся мислити критично, аналізувати, зіставляти факти, то будете добре орієнтуватися в житті, і світ відкриє для вас нові перспективи. Нагадую вам, що уроки зарубіжної літератури у сьомому класі підготувала для вас Леся Сич, але крім мене над ними працювали методисти, експерти та експертки, літературні редактори та редакторки, керівники проєктів, художниці з гриму, режисери-оператори та їх помічники, режисери монтажу, аніматори. Це величезна й потужна команда Всеукраїнської школи онлайн. Ми старалися для вас. Сподіваюся, уроки були цікавими, доступними і стимулювали вас до читання. Щасливого вам і тихого літа! Миру Україні!